Привіт-привіт, народ! І що? Сьогодні знов байка від діда Василя. А байка про що? Про моциклет ІЖ-49. Ну, може, мало що кому то скаже. ІЖ-49, значить, то такий моциклет, що на баку передачі переключалися. Ну, точніше, ще й переключаються, бо ж мотоцикли ще є. І вот. І розкажу я вам слідуючу історію. Був у мене такий мотоцикл, знаєте, що мені приходить в голову, що мотоцикли в мене такі були, але я чомусь навіть не проїхався на них. І тепер не можу похвалитися, як воно їхати на такому мотоциклі. Ну, то ще можна, звісно, надолужити той такий недолік, але ж зараз трошки про інше. Хто дивився попередню історію, то в курсі справи, хто не дивився, доволі рідкісні мотоцикли ІЖ-49. Це скопіровані мотоцикли з ДКВ. Це не пряма копія. Між 49-м і ДКВ там якоїсь моделі були ще моделі радянських мотоциклів, але обладнання з заводу ДКВ вивезли по репарації під час війни чи після війни з Німеччини, і то так клепали в Радянському Союзі. Спочатку фактично йшов один в один ДКВ, ну а потім пішли там інші моделі, то зараз не про то. Зараз трошки про інше. Чомусь мотоцикл на диво дешевий і дуже-дуже важко продаваємий. Так було в мене кілька таких мотоциклів, і продавалися вони в мене дуже погано. І якщо мені пізніше пропонували такий мотоцикл купити на перепродаж, не скриваю тої справи, я дуже-дуже неохотно брався за ті мотоцикли. І от така історія. Значить, я вже, маючи досвід того, що мотоцикли продаються дуже погано, і дзвонить до мене чоловік. До речі, та історія тягнулася кілька років. Я навіть не знаю скільки, але, певне, років зо три. Дзвонить до мене чоловік, так і так, в мене є такий мотоцикл, та там, ну, так прихваляє, ну, коротше, молодець, хороший такий продавець, знаєте, прихваляє, дуже старий, на ньому ще, може, німці їздили, талі-палі. Кажу, що за мотоцикл? Ну, такий, знаєте, що на баку передачі переключаються. Кажу, ну, таких мотоциклів було багато. Да? Ну, коротше, ІЖ-49. Знаєте такий мотоциклет? Кажу, знаю. І що? Я хочу його продати. Кажу, ну добре, ціна.
Ну, я там не знаю. І тут він сказав таку козирну фразу. До речі, хто щось хоче продати коли-небудь, не повторяйте таких помилок, не хваліться купцям, що ви ту справу, що ви ту річ виставили на продаж в інтернеті. Це дуже сильно впливає на продаж. Бо зразу думка в купця, тобто і в мене, яка? Ага, річ виставлена в інтернеті, вже її бачили всі, кого то цікавить, і навіть інопланетяні десь там в якійсь галактиці, от, і не купили. Значить, щось з тією річчю не те. Або ціна завишена, або щось там, ну, коротше, що та річ явно не стоїть тих грошей. Бо якщо щось виставляється дійсно по вигідній ціні, то його бігом є певні люди, які сидять буквально сутками в інтернеті і подібні пропозиції виловлюють моментально. І от він таку козирну фразу сказав, що він його виставив в інтернеті, і в мене зразу пропало бажання далі з ним говорити, але я якось так вихований, що не покину трубку, не скажу, що йди к єбеній матері, продавай собі в інтернеті. Ну, але далі вже якби тільки заради приліччя я говорив з тим чоловіком. І він признається мені, що він його поставив в інтернеті аж 3000 доларів. Ну, в мене на пару секунд пропала мова. Ну, думаю, виставляй собі. Кажу, ні, кажу, то дуже висока ціна. Мене за такі гроші мотоцикл той не цікавить. Він до мене: "А що ви дасте?" Кажу: "Нічого не буду пропонувати, але то дуже-дуже висока ціна". Я кажу, мене цікавить мотоцикл, але то дуже-дуже дорого. Ну і він там: "Ну а що, ну яка ваша пропозиція, а що, а що?" Я йому коротко розказав попередню історію, що вам розказував, кажу, от в мене був мотоцикл, ну він був розібраний, фактично було півтора мотоцикла, і з документами, живим власником, і купа запчастів, ну, фактично добра, добра куча запчастин. І він мені обійшовся в 300 доларів, і за кілька років в інтернеті я його знову ж продав вже за ті самі 300 доларів. Отой чоловік явно мені не повірив, от, але все одно: "Ну, а ви мені що дасте?" Кажу: "Ну, от уяви, що я тобі дам, якщо була в мене такий варіант". Ну, в мене мотоцикл ще не крашений, на ходу, все цілий, все, ну, тільки що нема документів. От кажу, документів нема, то теж величезний мінус, бо я вважаю так, якщо будь-яка залізяка не має документа, то то вже металолом на колесах. То моя така думка, бо комусь щось доказати, де ти її взяв, то вже проблема. <clears throat> От. Ну, якось так ми нормально з ним розійшлись. Ну, як нормально, друг друга не обзивали.
І скажу я вам, що він до мене регулярно надзвонював і сам ціну скидав нижче, нижче, нижче. <clears throat> І, ну, я все рівно на його ціну не погоджувався, бо вона була далека, далека від реальності. І докотилася та справа до того, що не пам'ятаю, в якому то році приблизно було. Ну, приблизно так, до війни, мінус 3, значить, десь в 20-му, в 19-му році, приблизно так. Приблизно. Дзвонить до мене той самий чоловік. "Ви мене пам'ятаєте?" Кажу: "Пам'ятаю". "Я хочу продати". Кажу: "Та я знаю. Та я вже зрозумів, що то я дуже задорого за нього зацінив. Я вже ціну скидав, скидав, ніхто не бере, дзвонять тільки всякі аферісти, хочуть обманути. А мені тут зараз якраз дуже треба грошей. Я зрозумів, що ви більш-менш реально, реально, реально говорили, <clears throat> що реально можете купити". Кажу: "Я можу купити. Але у вас така ціна на старті, що я вам не хочу навіть пропонувати свої ціни, не хочу вас навіть ображати". От. "Ну, слухайте, давайте, приїжджайте, тут до нас гарну дорогу зробили, недалеко, то кілометрів 30-40 треба приїхати, ну, може, навіть менше, я там таке вже діло. Ну, коротше, недалеко. Приїдьте, ми з вами сторгуємося". Кажу: "Та як, чого я буду їхати, тратити час, палити солярку, як в тебе такий старт? Я вже готовий говорити, я думаю, що ви в мене його купите". Ну, я так, знаєте, то якесь таке, ну, все одно купите, не купите, але ж якось він мене переконав, що треба їхати. Ну, добре. Їду я до нього. Дійсно, хороша дорога, там буквально тільки пару сотень метрів по такій ґрунтовці. Приїхали, відкриває він, значить, якийсь такий сарайчик, і в сарайчику стоїть 49-й Іж в рідній фарбі. І комплектація на ньому майже 100% оригінальна, там деякі деталі були зняті. Ну, щось там, по-моєму, підножки тієї стояночної на ньому не було. Напевне, що точно не було. І ще там якихось таких кілька деталей, таких, що, ну, відсутні були. Вот. Але він мені говорив, що в нього ще є інструкція до того мотоцикла. <clears throat> От, кажу: "Добре". Ну, подивився, до речі, оця розподільча коробка, що тут на відео, із таким ключом бридким, таким грубечим, вона була в оригіналі, тільки знята. Мотоцикл на ходу, але я вірив чоловікові, вийшло так, що в нього бензину не виявилося, я з собою бензин не брав. Та й, в принципі, то ролі не грало, по суті справа. Вот, цього, ну, сюди, туди, кажу, ну, показуй інструкцію. Виносить він з хати в турбинці по листочку По листочку якась, ну, коротше, ну, книжечка. Ну, я то вже в курсі справи, що то була за книжечка. Це був по факту його техпаспорт. Але техпаспорт був 60-х років зразка, такий на них в народі кажуть сірий, сірий техпаспорт. От. Ну, чоловік чогось не, як то кажуть, не удостоївся почитати, що там пише. Ну, як виявилося, що це техпаспорт саме з того мотоцикла. Ну, нічого, то якби тільки додавало мені інтересу до того мотоцикла. Сюди-туди почали ми торгуватися. Якось так, ну, гарно йшла в нас торгівля з тим чоловіком, що не то, що там довго, хто що дасть, хто не дасть. І зійшлися ми з ним доволі швидко на ціні в 6 тисяч гривень. І я бачу, що він такий довольний, що капець. Ну, 6 тисяч гривень це для мене теж була непогана ціна. Вот. Значить, окрім мотоцикла, я в нього ще там купив якийсь такий залізяк, пам'ятаю, якийсь ящик з радянських патронів, ще там якісь такі, ну, абсолютно, ну, вже не від мотоцикла. Залізячки, тоді ще там набралося кілька сотень гривень, якби зверху йому, він довольний. Ну і я довольний, розчитався, загрузився, він каже: "О, чого я так довго тягнув? От ви реальний купець". А ці всі решта, каже, приїжджали, морочили голову, морочили голову. І, ну, кажу, <laughs> там все було просто, ви дуже-дуже багато хотіли. Та я вже, каже, зрозумів, що то ж дуже забагато. От, цього. Ну, але мені, каже, цікаво, а скільки ви будете цінити за той мотоцикл? Кажу, я ще сам не знаю, чесно скажу, я приїду додому, значить, і подумаю гарно, роздивлюся, а тоді вже буду придумувати на нього ціну. Ну, звичайно, кажу, справа, що я хочу щось заробити, що мені брехати, не брехати, ну, ясна справа, то кожен буде сміятися з тебе, якщо ти, ну, в принципі, купиш за 100 гривень, продасиш за 50. От. Хотів сказати, купиш за 300 доларів, продасиш за 300 доларів. <laughs> Ну, в мене вже таке було. От. Ну, значить, загрузився, виїхав, все нормально, їду додому. А в мене було кілька заказчиків, які хотіли 49-й Іж. Вот. Ну, я собі тако думаю, дав я чоловікові 6 тисяч гривень за мотоцикла, значить, потім, ну, там потратився на дорогу там якихось пару сотень гривень. Цього, ну, думаю, 10 тисяч гривень, то не дуже страшно. Ви, народ, як думаєте, то я вже шкуру дер з людей чи як? Купив за 6, ну, грубо говоря, 6300, ну, 6500. От, а 10 цінив. Я вважаю, що то То не дуже круто. Бували випадки, коли куплялися речі і продавалися і в десятки разів дорожче, ну, і на 100% навару. Ну, тут получалося навар десь процентів 40. Вот. Значить, подзвонив я до кількох замовників, які в мене просили саме 49-й, і доволі хороший був варіант того мотоцикла, бо я ж кажу, він був в рідній фарбі. Це велике діло. В рідній фарбі, його ще не перефарбовували. І більшість тих дефіцитних запчастин на ньому були оригінальних. Вот. Обдзвонив, значить, тих замовників, фактично всі щось скисли, ну, там, то подумаю, то я вже купив. По-моєму, що один місцевий приїхав, подивився і давав мені значно менше. По-моєму, каже, я тобі 8 готовий дати. Ні, ні, він ще тоді нічого не давав, просто подивився, каже, ну, я подумаю. Значить, ну що, на ніч я закидаю його в OLX. Вот, закидаю в OLX і врано, 9 година тільки бамк, і до мене дзвіночок. Так і так, продаєте? Продаю. А ціна? Ну, кажу, 10 тисяч. А що з ним? А як? Що, до чого? Ну, так розказав, як є. Щось скинете? Кажу, ну, як першому купцеві, ну, 100 гривень скину. Добре буде? Добре, каже, я зараз приїду. Як то зараз приїду? Приїжджає чоловік. Я його звідкись знаю, але не можу пригадати звідки. Десь бачив. І він теж, бачу, так ухмиляється. Що, каже, не пам'ятаєте мене? Кажу, я десь вас бачив, але не знаю де. Він каже, ну то й добре, що не пам'ятаєте де. У мене, каже, невеличка просьба до вас. Нікому не кажіть, що я у вас його купив. Кажу, добре, я й не знаю, кому що сказати, хто купив, понімаєте? <laughs> Ну і так ми розсталися. Значить, мотоцикла чоловік забрав. Буквально проходить кілька годин, ну так ближче до вечора, дзвонить він до мене. Я думав, вже якісь претензії будуть, знаєте, бо, до речі, мотоцикла ні я не заводив, ні той купець не заводив. Ну, я як переказував слова продавця, то власника колишнього, що він казав, що мотоцикл на ходу, бо ж бензину не було. Значить, дзвонить ближче до вечора той купець мій, чую, він ще як говорити не почав, але чую, що щастя повні штани, як то говориться. Я, каже, його завів, я вже сьогодні їздив ним по вулицях, люди здивляються, зглядаються, все, я такий задоволений, там капець, я навіть не думав, що він буде їхати, я думав, що йому вже там капець, треба буде все розбирати, перебирати. От.
Значить, ну, коли такі дзвінки поступають, не знаю як кому, а от мені дуже, дуже то радісно на душі, коли от хтось в мене щось купив і має з того толк, має з того радість, має з того щастя, або там, допустим, перепродав і заробив ще файно. Мені чогось з того, я чогось з того тішуся, бо є в мене такі знайомі, що, наприклад, коли купиш у них, наприклад, мотоцикла і перепродасиш там, наприклад, і заробиш, і похвалишся йому, що от я в тебе купив там за 100 баксів мотоцикла, продав за 200, то його аж підкидає <laughs> від злості, що на ньому ще заробив, понімаєте? От. А я от чогось тішуся, коли людям є толк з того, що вони в мене купили або взяли. Ну, купили бажано, звісно. <laughs> От. І, значить, історія з тим мотоциклом така. Так, час від часу я цього чоловіка зустрічаю. Він дуже задоволений такою покупкою. І уявіть собі, купив чоловік, ну, грубо говоря, за 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень — це десь 200, 220, 200, ну, будемо грубо считати, 250 доларів. От. За 250 доларів він купив такий ретро-мотоцикл. Мало того, той чоловік, купець, мені розказував, що він уважно почитав ті документи, то цей мотоцикл ще й якогось його родича. Уявляєте, що можливо ще, можливо, колись він ще може навіть його і переоформить. От така історія ІЖ-49. Дуже буду вам вдячний за ваші коментарі. Я їх всі, ну, точніше, всі, які бачу, читаю, бо чогось я замітив, що є такі коментарі, що я їх не бачу. Не знаю, в чому справа. От. А чого я замітив, коли я заходжу в... Там є така інша спеціальна, коротше, такий сайт спеціальний, що я там дивлюся, скільки коштів нараховано, скільки переглядів з каналу. І там чогось я бачу коментарі такі, які я не бачу на своєму каналі. Ну і, звичайно, я стараюсь відповісти на всі коментарі. І дуже мене тішить ваші історії. І один з моїх глядачів чи підписників написав, що він такий мотоцикл купив за, по-моєму, за 8 тисяч гривень, і теж їздить, дуже тішиться, і порівнює, що має сучасний, по-моєму, японський мотоцикл за кільканадцять тисяч доларів. Коли виїжджає тим японцем, ніхто на нього не звертає уваги. Коли він їде 49-м, всі, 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 всі обертаються, старі, малі, жінки, діти, дядьки, діди, пацани, десь на парковці стане, зразу збирається куча людей, всі дивляться, що то за техніка така. А це, повірте, є в цьому величезний якийсь такий приємний як це сказати, приємність така в тій справі, оце особливо в мотоциклістів. Не кажу в байкерів, а кажу мотоциклістів. От. Я сам не раз на собі це відчуття перевіряв, коли ти їдеш якимось таким мотоциклом, на який звертають люди всі увагу, в тебе якесь таке відчуття приємніше. <laughs> От. Не знаю, як то розтолкувати правильно. Ну, так толкую, як собі знаю, а може хтось з вас там, я знаю, що дивиться дуже багато людей грамотних, психологи і так далі. Може, ви якось гарніше то всього пишете, не так, як дід Василь тракторист розказує. Ну, от розказую, як вмію. От така ситуація про 49-й Іж, який в мене був, досі жалію тільки одне, що я на ньому ні разу не їхав. Було в мене кілька 49-х іжів, і цей, про який я щойно розказав, був в найкращому стані і можна сказати, на ходу, але я чогось на ньому навіть не прокатався. Жалію. Хотілося прокататися. Ну, маю маленьку надію, що колись я ще, хоча я на чужих мотоциклах кататись не люблю категорично, але я надіюся, що я ще колись катнусь, а якщо таке, дасть Бог, буде, це обов'язково буде зафіксовано на камеру, і ви то побачите теж. Я так собі надіюсь, дай Бог доживем. Всім миру, здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, мотоциклетний канал Motorcycles, тобто мотоцикли, або основний канал Василь Олійник. Буде ще багато чого цікавого, може й не дуже цікавого, всім людям не догодиш, комусь цікаво подивитися, комусь не цікаво подивитися. Ще хочу згадати один коментар, який був мені дуже приємний. Це коментар на попереднє відео про 49-й Іж, коли написав чоловік, що каже, ми вашу байку слухали і дивилися, значить, мужики, жінки, діти і навіть кіт. <laughs> Дуже мене то потішило. Хороші коментарі гонять мене до телефона, брати телефон в руки, брати мікрофони і щось вам розказувати, щось вам записувати. На погані коментарі, звичайно, куди без хейтерів, стараюсь не звертати увагу, але, чесно кажучи, настрій вони портять. Ну, що зробиш? Все мусить бути, будь-який рух на каналі, це добре, чи це негативне, чи це позитивне, але хочеться, звісно, значно приємніше, коли тебе люди хвалять. <laughs> І не знаю, як кому, але мені так. Та я думаю, певне, що всім так. <clears throat> Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. Може, хочете якусь історію конкретно про щось, тоді я розкажу. Так само я вже і деякі історії повторяюся, через те, що колись розказував історії Коли в мене було там 1000 підписників, зараз на одному каналі вже більше 10 тисяч, це вже зовсім значно збільшилася аудиторія. І мушу переказувати для нових підписників. А, скажімо, старожили моїх каналів, можете звірити, чи я щось не прибрехав, чи не придумав, і буду радий чути ваші зауваження. Може, і щось я там вже наплів, таке може бути, ну, не заперечую. Кажуть, гарно розказати історію і не прибрехати, то значить її не розказати. <laughs> Все, бувайте здорові, всім мирного неба, здоров'я, удачі і до нових зустрічей на голубому екрані, <laughs> як колись сказали по телебаченню, так?